Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року, і саме сьогодні третя річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Росія – це країна-терорист і вбивця, і Росія напала на Україну. Це беззаперечний факт, який був, є і буде. І українці ніколи не пробачать росіянам те, що вони зробили. Ніхто не буде далі розбиратися, підтримували ви війну чи не підтримували. Ваша країна напала на нашу країну. Ваші солдати вбивають наших солдатів і наших мирних людей. І цей факт на багато років вперед залишиться між нами. І не буде ніяких братських народів і всього іншого. Але не будемо забувати і тих героїв в лапках, які знали, що буде ця війна, але казали, що її не буде. І саме через отаких от героїв в перші дні повномасштабного вторгнення було так багато жертв. Зокрема, Маріуполь, Ізюм, Буча, Ірпінь і багато інших населених пунктів. І зараз я, звичайно, кажу про нелегітимного президента Зеленського, який за декілька днів до повномасштабного вторгнення розказував свої брехливі казки про шашлики і про те, що війни не буде. Хоча ще з кінця двадцять першого року вони вже точно знали, що війна буде. Навіть наш так званий британський друг Борис Джонсон в своєму інтерв'ю також підтвердив, що вони з Зеленським іще в двадцять першому році знали точно, що війна буде. Також були підтвердження від бойових командирів, той же Марченко, який організовував оборону Миколаєва, або Наєв, який е, командував першими боями в ніч на двадцять четверте лютого, який казав, що двадцять третього ввечері ми вже точно знали, що буде наступ, уже навіть час знали. Але жодного наказу зверху від командування, від Офісу президента ніхто нічого не давав. Тому організовували оборону вже самі на місцях. Тому що зрадники у високих кабінетах, вони все знали, але вони просто зливали Україну і українців. Але, друзі, саме страшне, знаєте що? Що навіть всі ті розмови про переговори, які зараз запущені, які Трамп запустив, це все може призвести ні до чого. Тому що Європа і всі європейські лідери абсолютно проти зупинення цієї війни. І ось які заяви вони роблять. Глава євродипломатії Каллас. Євросоюз підтримує відмову України та Зеленського проводити вибори. Я нагадаю, що із відомих умов е, про переговори було припинення війни, проведення виборів, а вже далі з новою легітимною владою, з легітимним президентом проводилися би кінцеві переговори. Але, як бачите, глава євродипломатії каже, що не треба ніяких виборів проводити, само собою не треба ніякої зупинки війни. Тим часом прем'єр-міністр Данії заявляє, що існує загроза, що мир в Україні може бути небезпечнішим за нинішню війну. Ну, звичайно, для них це небезпека, тому що всі вони сидять при кормушках та отримують свої гроші з фінансових потоків. І зараз це все може просто зупинитись, тому для них це небезпека. Саме тому вони топлять за продовження війни. Ну і на завершення іще одна така маленька інформація для патріотів головного мозку, які кричать, що похер нам той Трамп, похер нам США, у нас є Європа, вона нас підтримає. The Guardian пише, у двадцять четвертому році витрати на російську нафту і газ від Євросоюзу стали більшими, ніж допомога Україні. Зокрема, Євросоюз купив російської нафти і газу майже на двадцять два мільярди євро. При цьому допомога Україні склала вісімнадцять і сім мільярди євро.
Тобто в бюджет країни-агресора Росії вони платять більше, ніж допомагають Україні. Така от вона війна, хоча по факту це звичайний бізнес. Ну а ви, головне, гучніше кричіть «Слава Україні!», воювати будемо до кордонів дев'яносто першого року. А, ну і звичайно, ні в якому разі не слухайте пісні російською мовою, бо ви спонсоруєте ворога. Ну і з недавніх пір пісні англійською мовою також слухати не варто, бо, як виявляється, США тепер нам також ворог. Ну а ще більше цікавих новин, зокрема відео з бусифікацією, я публікую на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.